Привіт! З вами канал Дивний Сусід, і сьогодні ви дізнаєтесь, чим відрізняється дешевий шніцель від дорогого. За що полюбляє шніцель так багато людей з усього світу, звідки він з'явився та й взагалі що таке шніцель. Поїхали! І почнемо ми готування зі спрощеної версії цього шніцелю. Насправді, навіть з такої невеличкої купи продуктів вам знадобиться всього 4 інгредієнти, щоб зготувати курячий шніцель. А для чого потрібні інші продукти, ви скоро дізнаєтесь. І почнемо ми з розпаковки м'яса. Щоб зготувати смачний та соковитий шніцель, вам знадобиться свіжа куряча грудка. Прибираємо зайві шматки м'яса від грудки та надрізаємо її як на відео, але не до кінця. Надрізати курячу грудку потрібно так, щоб вона розкрилася, наче це метелик. Приблизно ось так. Ну і тепер нам потрібен потужний молот Тора, яким відбиваємо цю грудку. Відбивати курячу грудку потрібно з обох сторін. І, до речі, чим більше відбити, тим м'якіше буде м'ясо. І навіть при цьому потрібна міра, щоб не зруйнувати повністю структуру м'яса. Далі насипаємо у тарілку борошно. Відставляємо борошно в сторону та беремо нову тарілку та яйця. Розбиваємо 3 яйця у тарілку. Яйця потрібно трішки посолити. Та взбовтуємо все це виделкою. Отже, шніцель. Зараз це звучить як щось звичне в паніровку, на пательню та на тарілку. Але за ним стоїть 1000 років еволюції. Перші згадки про схожі страви були ще у 12 столітті в Італії. Там це була котлета алла мілонесе, якщо я це вірно вимовив. І це було телятко з кісточкою в паніровці, смажене в олії або в жиру. Смачно? Ще пак! Але тоді це була страва для багатих. Прості люди хрумтіли сухарями окремо. До речі, для нашого шніцеля потрібна лише сіль та перець, бо в шніцелі має відчуватися справжній смак м'яса. І десь приблизно аж через 7 століть, а саме у 19 столітті фельдмаршал Радецький, австрійці з пристрастю до смачненького, привіз ідею з Італії до Відня. Як бачите, у приготуванні шніцелю немає нічого складного. Обгортаємо м'ясо в борошно, закидуємо його у каламучене яйце, а далі у паніровку і на пательню. А стосовно походження шніцелю, виходить, що вперше він з'явився саме в Італії у 12 столітті. І тільки аж у 19 столітті з'явився у Відні, де з нього зробили вієнер шніцель, і це стало національною гордістю. І до цієї страви пасує присказка: все геніальне просто. М'ясо, яйце, сухарі. Це просто і шикарно. А обсмажувати шніцель потрібно у великій кількості олії, і саме для курячого по 3 хвилини з кожної сторони. При цьому олія має бути розігріта приблизно до 180 градусів. Обсмажений шніцель викладаємо на паперовий рушник.
Ну і тепер нарізаємо овочі, адже нас з вами більше цікавить не те, що їли фельдмаршали, а що їмо ми тут і зараз. І з тими грошима, що є вже в кишені, або з тими, яких вже нема. Хоча в цілому шніцель досить бюджетна страва. Орієнтовна вартість такої порції саме без овочів приблизно 80 гривень. Ну а нарізані овочі, гарнір з пюрешки або навіть соус – це вже додаткові опції. До речі, зробити відео про шніцель нам давненько вже казав постійний глядач Микола, за що йому ми безмежно вдячні, бо це дійсно дуже, дуже, дуже смачненна страва. Після того, як нарізали овочі, додаємо пюрешку, і ось наш шніцель з гарніром готовий. Ну а тепер час куштувати. Ви тільки подивіться, як це гарно виглядає. І це коштує відносно дешево. До речі, а ви чули, як звучить шніцель? А звучить він саме ось так. Хрумка та апетитна скоринка з паніровки, а всередині ніжне, соковите та дуже смачненне м'ясо. Особисто нам до цієї страви дуже пасує кетчуп, бо без нього це просто не воно. А ще це не просто страва, це спогад з дитинства, з їдальні або навіть з бабусиної кухні. І саме для цієї страви ми ставимо 9 із 10. І переходимо до готування більш дорогої версії шніцелю. Взагалі шніцель має дуже багато варіацій і може бути навіть свинячим. Саме цьому для цієї версії шніцелю ми взяли свинячу корейку. І, звісно, ще буде багато цікавинок, які ми додамо до цього шніцелю. Для початку підгрилимо тостовий хліб. І якщо от прям, випадково у вас нема грилю, ви це можете зробити у духовій шафі. У нашому випадку ми обсмажуємо скибки хлібу з обох сторін. Ну а далі готові грінки закидуємо у подрібнювач. Подрібнюємо та отримуємо чудову підгрилену паніровку, яка навіть має легкий аромат димку. І знов таки нам потрібно 3 яйця, до яких додаємо вершки. Як і у першій версії, все так само каламутимо. Готово. Тепер беремося за свинячу корейку. Розпаковка. І тут теж так само м'ясо потрібно нарізати метеликом. Спочатку робимо один надріз не до кінця. Відступаємо приблизно 2 см та відрізаємо шматок. І, як і у першій версії, його потрібно відбити. Не забуваємо перевертати м'ясо та відбивати з обох сторін. За смаком солимо та перчимо м'ясо теж з обох сторін. Далі обгортаємо м'ясо борошном. І отут якраз ледь не забули посолити та поперчити другу сторону м'яса.
Після борошна закидуємо м'ясо у яйце з вершками. Ну а після яйця закидуємо м'ясо у нашу, так би мовити, крафтову паніровку. Ставимо пательню з олією на плиту та розігріваємо до 180 градусів. І викладаємо м'ясо. Та обсмажуємо шніцель з обох сторін по 4 хвилини, це саме для свинячого м'яса. Ви тільки подивіться, як апетитно він вже виглядає. Викладаємо готовий шніцель на паперовий рушник, щоб він прибрав зайву олію. Прикрашаємо шніцель їстівними квітками та зеленню мікрогрін. Але це ще не все. Родзинкою цього шніцелю буде трюфельний соус. До речі, саме у Німеччині дуже полюбляють їсти шніцель з трюфельним соусом. А ще у Німеччині подають шніцель зі шматочком лимону. Для декорування нарізаємо пару скибочок лимону та викладаємо зверху на шніцель. Нарізаємо томати чері, огірки та печериці. І ось дорогий шніцель готовий. Ви тільки подивіться, який він супер-пупер затюнінгований. Але чи виправдає він свій тюнінг за смаком? І це треба перевірити. Спочатку шніцель поливається свіжим соком лимону. Відрізається м'ясо дуже легко. І обов'язково коштуємо з трюфельним соусом. Ну що ж, за смаком ми ставимо цьому шніцелю 11 із 10, і це прям тверда оцінка. Ніжне та соковите м'ясо у поєднанні з трюфельним соусом – це щось на рівні делікатесу. А чи куштували ви колись шніцель? Напишіть у коментарі, та які шніцелі вам дуже подобаються. Обов'язково підтримайте нас вашим лайком, підпискою або добрим коментарем. Ми для вас дуже старалися. А на цьому поки що все. Дякуємо за перегляд. Всім па-па!